Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто тридцять дев'ять. Її створив італійський шахіст та шаховий композитор Луїджі Чентуріні. Хід білих і білі мають виграти. Подумайте. Зазвичай такий ендшпіль ферзь і слон проти ферзя – це нічия. Які є варіанти в білих? Наприклад, ферзь де чотири шах. Ферзь же сім закрилися. Звичайно, якщо розміняти ферзів, це нічия. Тому білі ферзів не розмінюють, ферзь де вісім шах, чорні знову закрилися. Ферзь еф шість, поставили ферзя трошки ближче до короля, але ферзь же сім. Білі тут виграти не можуть. Наступний варіант – це ферзь де шість. Білі створили загрозу ферзь аш шість. Чорні захищаються, грають ферзь еф сім, в короля стало більше ходів. Наприклад, якщо ферзь де чотири шах, тоді король же вісім грати не можна. Є ідея слон це чотири, лінійний удар і білі виграли. Але, звичайно, чорні не помиляються, грають краще, закрилися ферзем і білі тут не можуть виграти. Інша ідея виграшу за білих – це, наприклад, чорним створити цугцванг. Наприклад, хід слон еф п'ять. В чорних є дуже гарний хід на захист – це ферзь еф сім. І якщо побити ферзь еф сім, то буде пат. Якщо не бити ферзя, то в чорного короля стало більше ходів і білі тут не можуть виграти. Повертаємось на початок. Правильний хід – король аш три. І ось тепер в чорних цугцванг. Короля немає ходів, звичайно, а чорний ферзь він постійно змушений захищати поле аш сім, щоб не було ферзь аш сім мат. Як чорним грати? Давайте розглянемо ось цей хитрий хід ферзь еф сім. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. В білих є груба помилка, це ферзь еф сім, тому що буде пат. Правильний хід – це ферзь де чотири. Якщо король же вісім, тоді слон це чотири. Лінійний удар і білі виграли. Чорні захищаються краще, ферзь же сім. Білі на першому ході грали король аш три. Це було звільнення поля аш чотири для ферзя. Тепер є хід ферзь аш чотири шах. Король же вісім. І тепер знайдіть легкий виграш за білих. Правильний хід слон це чотири. Якщо король еф вісім, тоді ферзь де вісім мат. Якщо чорні не грають королем, тоді чорним доведеться закритися ферзем, білі виграють ферзя і білі виграли.
Тепер розглянемо інший захист за чорних. Білі зіграли перший хід король аш три, чорні грають не ферзь еф сім, а грають ферзь жі сім. Білі виграють такою самою ідеєю – маневр ферзя. Ферзь де вісім, ферзь же вісім, ферзь еф шість, ферзь же сім і ферзь аш чотири. Король же вісім, слон це чотири. Така сама виграшна ідея, як в головному варіанті. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід король аш три і в чорних цугцванг. Ферзь еф сім, ферзь де чотири, ферзь же сім, ферзь аш чотири, король же вісім і тепер слон це чотири. І чорні програли. Наприклад, король еф вісім, ферзь де вісім, мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!